Забрати знімальну групу з каналу, знайти найкоротший шлях та вчасно довести кореспондентів до місця зйомки в іншому куточку України. Така щоденна місія Володимира, водія сніданку.
Тільки в цьому році я у Дніпрі побував 3 рази, в Одесі 2, у Львові також 2.
Так, завдячуючи Володимиру, чи як ми його називаємо, дяді Вові, наша команда має змогу проводити включення та етери навіть з найвіддаленіших міст. Під час зйомок наш водій охоче допомагає команді, а після їх завершення на традиційних обідніх зупинках своєю харизмою не залишає нікого без гарного настрою.
Від нещодавно, перебуваючи у відрядженнях, я почав помічати, що зупиняємось ми в дорозі не 3 рази, не 4, а буває 5 і 6. Я гадаю, що причиною тому може бути сидяча робота і вік, в якому вже можуть виникати деякі проблеми.
Володимир каже, проблема дала про себе знати ще півроку тому. Відтоді питання, що власне зі мною відбувається, хвилювало його як ніколи раніше.
За відповідями я звернувся до інтернету, де дізнався, що симптоматика моїх проблем дуже схожа на гіперплазію простати. І тому я вирішив звернутися до лікаря, щоб дізнатися про свій стан і стан свого чоловічого здоров'я.
Аби нарешті отримати точну відповідь, сьогодні Володимир йде на консультацію до Олександра Банаса, лікаря-онкоуролога, члена Європейської асоціації урологів. Лікар Банас разом з іншими лікарями клініки не лише обстежують та лікують, а й за необхідності оперують чоловіків. Проводять операції за допомогою сучасного лазерного обладнання. Ця методика дозволяє пацієнтам відновлюватися після операції за лічені дні.
Ви професійний водій, ви весь час за кермом.
37 років я вже за кермом.
Тобто сидячий спосіб життя, нездорове харчування, часто, як ми говоримо, фастфуд, швидка їжа.
Виходячи з симптомів, які назвав дядя Вова, найперше лікар Банас робить ультразвукову діагностику його передміхурової залози.
По даних наших обстежень у вас виявлено початкове збільшення розмірів передміхурової залози, яке називається аденома передміхурової залози.
Інші показники аналізів Володимира у межах норми, тож лікар радить пацієнту наступне.
Ми вам призначимо консервативне лікування. Потрібно вам змінити спосіб вашого життя, відмову від шкідливих звичок. І ми з вами будемо зустрічатися на профілактичних оглядах.
Лікар Банас каже, зі скаргами, як от у Володимира, до нього звертаються здебільшого чоловіки старшого віку.
Чоловіки вже старше 70, 60, 65 років. Чого? Тому що да, в них вироблений такий поведінковий, напевно, фактор, що до лікарів, в тому числі і до уролога, без лишньої потреби, без скарг не ходять.
Лікар стверджує, чоловікам варто відвідувати урологів, зокрема і на планові профілактичні обстеження. Це дозволяє попередити або виявити на ранніх стадіях серйозні захворювання. Серед них рак передміхурової залози.
Є, скажімо, такі певні принципи, коли і як часто чоловікам звертатися для профілактичного огляду уролога. Зокрема, наприклад, до 40 років це можливо один раз на 2 роки, після 40 років один раз на рік потрібно бачитись з урологом, своїм лікарем-уролога і проходити певні обстеження.
Олександр Банас говорить, в Україну нарешті прийшла культура профілактики. Щоправда, приживається вона здебільшого серед молодого покоління чоловіків.
Деколи кажуть, що рак помолодшав, в тому числі урологічний, ні, його просто стали краще виявляти. І діагностується захворювання на ранніх етапах, і тому їх краще лікувати і радикальніше можна пролікувати, в тому числі тими чи іншими методами, в тому числі хірургії.
За яких симптомів чоловікам варто відвідати лікаря-онкоуролога та як зберегти чоловіче здоров'я? На ці питання детальніше Олександр Банас розповість у студії «Сніданку з 1+1».
Олександр, от ми і зустрілися. Ми вітаємо вас.
Так, доброго ранку вам.
Олександр Банас, уролог мережі «Добробут», зараз в гостях у нас. Знаєте, ви нашого колегу перевіряли, а мені моторошно стало від цього, але, знаєте, не підеш від цього нікуди. Ви сказали фразу, точніше не ви, а прозвучала фраза «культура профілактики». От давайте про неї зараз. Тому що, в принципі, як правило, у нас досі до лікарів приходять, коли вже все болить, вже якщо не пізно, то майже пізно.
І у нас дуже багато стигм стосовно відвідування саме чоловічого лікаря. Я маю на увазі у чоловіків, які мали б проходити ці огляди.
Насправді так, чоловіки нагадують школярів, наприклад, да, які завжди мають бути вище, сильніше.
Ну, не узагальнюйте, давайте, що ви так, <laughs> але є гріх, да, є.
Вище, сильніше, і ця стигма дійсно сформована, що лікаря я не відвідую, тому що я чоловік.
Ага.
Але насправді, да, культура профілактики, вона формується, особливо у чоловіків вже молодшого віку, старшого віку чоловіки, вони вже більш організовано з родиною, там, з родичами приходять на планові огляди, в тому числі до уролога.
Угу.
І ця культура дійсно зараз в Україні формується і так цементується.
А от давайте про цю профілактику детальніше. Що це має бути в ідеалі? Зараз не про стигми, не про реальність, а от в ідеалі. Мені там, умовно кажучи, там 16 років, да, от 16 років і там до кінця. Як часто я маю до вас ходити?
Ну, беремо з 18 років, да, з повноліття, чоловіки, молоді чоловіки, коли в них вже з'являються певні відносини з жінками, вони мають пройти чекап, щоб перевірити.
З 18, окей. Ага. Ну, це статеве життя,
Тобто,
Да.
а не букетний період, я так розумію, да, ви про це?
коли починають вести, так?
Ага, так.
Да. Тобто перевірити своє здоров'я і, в принципі, планово один раз в 2 роки, один раз на рік можуть ходити до уролога, перевіряти чоловіче здоров'я.
Так. Це навіть коли нічого не болить, все хорошо.
Коли нічого не болить, так.
Угу.
Якщо вже беремо чоловіків вже старше 40, то це обов'язковий плановий чекап один раз на рік має бути.
Угу.
Після 50 це перевірка на онкологічні захворювання, в тому числі онкоскринінг по раку передміхурової залози, так як
Угу. Угу.
У мене сімейний лікар, Нелечка, вибач, я просто, да, сімейний лікар, паралельно, коли я хворів, там, він сказав паралельно взяти кров, ще перевірити от ваші маркери всі.
Так.
І сказав, якщо щось буде не так, то я відправлю тебе до уролога. Якщо все буде так, то окей. От, це окей, якщо все окей по аналізах, вже до вас не йти. Чи обов'язково треба все одно йти?
в залежності від того, ще чи є якісь скарги, да, у вас.
Ага, окей.
Якщо, в принципі, якщо аналізи в нормі, сімейний лікар має цим займатися.
Тобто аналізи достатньо часто.
Да?
Угу.
Угу.
Якщо ми беремо урологічні аспекти, він перевіряє, якщо все добре, у вас немає ніяких скарг, то не обов'язково там у вашому віці.
Угу.
Якщо є якісь відхилення в аналізах, то
Ну, от ви вже сказали про скарги.
Ясно, ясно.
А давайте зараз пройдемось по ознакам. От на які саме ознаки, так, або, можливо, скарги, або, можливо, щось болить, або якісь відчуття в тілі, на які симптоми чоловік має звернути увагу в будь-якому віці, щоб прийти і перевіритись?
це будь-які порушення акту сечовипускання, да, часте сечовипускання, чи, наприклад, є скарга така у чоловіків після 50 років, вони частіше вночі починають ходити в туалет.
Угу.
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 Тобто вночі потрібно спати, а не в туалет ходити. Да, це має насторожувати в першу чергу. Також зміни.
А пиво ввечері не пив, так?
<laughs> Ні.
Ну, от, да. Це просто так маленьке уточнення, так.
Також, якщо є зміни кольору, зміни властивості, запаху сечі або домішки крові в сечі.
Угу.
Все те, що зазвичай не траплялося з чоловіком, це все є привід піти до лікаря-уролога.
Угу.
Угу.
Давайте так, що можна зробити, щоб все-таки оці всі ваші, перша частина вашого назви вашої спеціальності онко, да?
Угу.
Що зробити, щоб зменшити оце все ризик онко, да?
В першу чергу це, здається, після 50 років аналіз крові, самий звичайний, да, це онкомаркер передміхурової залози, називається простат-специфічний антиген і його фракції.
Угу.
І зробити потрібно також УЗД обстеження сечостатевої системи. Тобто,
Це не профілактика, це діагностика. А от що робити, щоб, в принципі, такого не було?
так.
Я не знаю, їсти правильно, пити правильно, бігати, що?
Ну, ви майже вже відповіли на це запитання. <laughs> Тому здоровий спосіб життя – це в першу чергу відмова від вживання алкоголю, тютюнопаління і заняття спортом.
Угу. Ну, на цьому ми, звичайно, прощаємося з лікарями. Коротше, все, наш улюблений набор.
Але ми дякуємо, що ви цю тему підняли, справді, тому що це надзвичайно важливо. І цього не треба абсолютно соромитися. Це нормально сходити раз на рік відвідати лікаря. Це нормально.
Так, і знаєте, от, тим паче, в цьому є якась там певна інтимність вважається, якась там таємничість, якась там не дуже зручність. Нічого в цьому немає незручного, і це все нормально. Бачите, ми говоримо про це в ранковому ефірі, абсолютно нормально, називаючи речі своїми іменами, і це абсолютно нормальна, здорова історія. Ми вам дуже вдячні. Спасибі величезне. Олександр Банас, уролог, онкоуролог, правильно?
Так.
Онкоуролог медичної мережі «Добробут». У нас сніданок триває. Дякую вам.